Зал в квартирі не тільки центр сприйняття житла, а й місце великого проведення часу. Звідси випливає особлива увага до підходу облаштування простору 18 км в квартирі або будинку, однокімнатні квартири, студії 18, хрущовки і кімнати в гуртожитках. Для кожного варіанту завжди знайдуться унікальні ідеї по дизайну інтер'єру. Яку ідею взяти на озброєння? Вибираємо свій стиль по фото. Кімната площею 18 км була і залишається оптимальною в будівельній технології. При виборі ідеї по її дизайну слід враховувати планування і функціональність самої квартири. Сучасні студії дозволяють домагатися найбільшого ефекту від зонування простору. На фото вітальня 18 к, інтер'єр студії. Однокімнатна квартира в стандартному будинку вимагає від дизайну на обмеженому просторі передбачити всі необхідні для життєдіяльності зони. На фото дизайн кімнати 18 км. Кімнати в гуртожитку теж можна облаштувати з урахуванням всіх потреб мешканців, враховуючи при плануванні не тільки кожен метр, але і сантиметр, віддаючи перевагу навісним полицям і стелажів. Стіна також може бути максимально функціональною. На фото кімната 18 км в гуртожитку. Дизайн кімнати 18 м повинен відповідати основним принципам: мінімалізм, освітленість, правильний вибір колірної гами, грамотний підбір декору, знання сучасних технологічних новинок. Нижче на фото. Дизайн залу 18 к. Зонування вітальні 18 метрів. Вітальня кімната може служити одночасно зоною відпочинку і прийому гостей, їдальнею і кабінетом, все залежить від фізичних можливостей квартири, фантазії дизайнера. Геометрії приміщення. На фото інтер'єр вітальні 18 к, пристосованої для прийому гостей. На фото дизайн вітальні 18 к, інтер'єр студії. На фото багатофункціональна вітальня 18 к. На фото дизайн кімнати 18 к зі складною геометрією. Дизайн залу 18 може не тільки визначити межі використовуваних підзони метрів, а й розмежувати їх всілякими способами. Предмети меблів можуть служити межами певних зон. Кутовий диван створює кордон з робочою зоною, їдальнею або кухнею. На фото вітальня 18 к в студії. Шафа або комод добре відокремлює спальну зону. На фото вітальня 18 к з кордоном спального простору. Стелажі і стійки, створюючи межі зон, найменше крадуть простір кімнати. На фото вітальня 18 к зонована стійками. Розсувні ширми і штори служать трансформером в дизайні залу. На фото кімната 18. Гіпсокартонні перегородки здатні мобільно або стаціонарно ділити простір кімнати 18 к, скорочуючи корисну площу. На фото Вітальня 18 км. Найбільш безпечно для простору кімнати колірне зонування і розмежування території різними оздоблювальними матеріалами. На фото інтер'єр вітальні 18, зонованої обробкою і природним світлом. Всілякі подіуми на підлозі і рельєф стелі з освітленням здатні виділити зони відпочинку і кабінету. На фото вітальня 18 метрів в приватному будинку. Двері купе в сусіднє приміщення допомагає дизайну залу на 18 візуально збільшити простір і не торкнутися корисну площу вітальні. На фото вітальня 18 км з купе в багатоквартирному будинку. Поєднання вітальні 18 км з кухнею, спальнею або лоджією створюють додаткові можливості для зонування і дизайну. На фото кімната 18, об'єднана з лоджією. Складна геометрія залу притаманна сучасним будинкам, сама по собі підказує зони для подальшого планування. На фото кімната 18 метрів в студії. Дизайн спальні 18 квадратних метрів. Варіанти облаштування вбиральні. Дизайнери радять дотримуватися основних принципів облаштування житлового залу, мінімалізму всьому, багато світла, більше простору. Кімната в світлих тонах відмінно гармонує з темною негромісткою меблями, торшери на тонких ніжках, бра, витончена люстра і точкові світильники створять атмосферу затишку і контроль над світловим зонуванням. Меблі в спальній кімнаті 18, що займає основний простір. Ліжко і гардероб на фото нижче. Два приклади інтер'єру кімнати. Спальню для економії місця можна обладнати не об'ємною ліжком, а розсувним диваном або забирається в спеціальну нішу спальним місцем. З гардеробною шафою все йде складніше, його обсяг не змінити заради збільшення вільного простору кімнати. Найпоширенішим залишається варіант шафи купе з дзеркальними стулками, які візуально збільшують простір кімнати. Останнім часом поширення набули вітражі з підсвічуванням, що вписуються в загальний дизайн. Від цього кімната стає більш затишною і теплою. Відкрита гардеробна система відмінно використовує можливості зонування житлової кімнати. В цьому випадку особливу увагу слід звернути на деталі, стильні вішалки і полиці, красиві, що не конфліктують із загальним дизайном спальні органайзери і коробки, практичні чохли для одягу, ненав'язливі елементи декору, складна ширма, фіранка здатні в разі необхідності відокремити гардеробну систему від житлової зони, також доречні двері жалюзі, якщо історично немає комори, але є можливість зайнятися переплануванням квартири, може виручити будівництво ніші для шафи за рахунок інших приміщень.
Тоді всі 18 метрів спальні можна використовувати за прямим призначенням, не хвилюючись за брак місця і передбачаючи додаткове зонування. Вхід в гардеробну нішу можна зробити під колір стін спальні або спеціально виділити. Сміливий підхід до дизайну і стиль хай-тек дозволяють вибрати скляні дверцята і стулки. Додаткові полиці для книг і дрібних речей допоможуть звільнити основний простір спальні. Якщо гардеробна розташовується навпроти ліжка, можливо на вході встановити телевізор. Пропонуємо подивитися фото, де інтер'єр кімнати збудований за принципом багатофункціональності. Ремонт стін, стелі та підлоги у вітальні. Ваш союзник на 18 метрах світлі і теплі тони і відтінки. Це додасть простору залу зоровий обсяг і ілюзію додаткового світла. Чистий білий колір в обробці може привести зовсім не до того, на що були націлені. Ефект лікарняної палати далекий від ефекту затишку і комфорту. Оптимальні колірні рішення – це пастельні, теплі тони кольору беж, персик, молоко, перли, крем. Зонування вітальні 18 к передбачає використання на одній зі стін фотошпалер темних кольорів, що також інтуїтивно збільшує простір. Великі і яскраві малюнки на всьому просторі стін вважаються не кращим рішенням. Вертикальні вузькі смужки сприяють візуальному розширенню кімнати, стіни традиційно засвоюють шпалери, найкраще екологічні, найпоширеніші і відносно недорогі паперові. Вони вважаються безпечними, легко переклеюються в разі задумки поміняти колірну гамму. Бамбукові шпалери більш міцні і не вимагають ретельного вирівнювання стіни, можуть використовувати під фарбування. З недоліків можна назвати незначне зниження теплопровідності і звукоізоляції. Вінілові шпалери не пропускають повітря, тому гарні для вологих приміщень, для спальної та вітальні вони явно не підходять. Акрилові шпалери також не можна назвати вдалим варіантом для кімнати. Тканинні шпалери найбільш прийнятний варіант, вони дихають, красиві, однак дорогі в порівнянні з іншими видами настінного покриття. Склошпалери відрізняються тим, що властивості фарби, що наноситься, впливають на оклевому поверхню. Та й офісний вигляд не завжди призводить до захоплення. Рідкі шпалери хоч і практичні, але скоріше це все ж штукатурна суміш. Бамбукові та пробкові шпалери є найбільш екологічними, але вони вимагають особливих дизайнерських рішень. Стелі можуть бути як білими, так і світло-бежевими. Треба пам'ятати, що оптимальний варіант для візуального підняття стелі – зробити його на кілька тонів світліше шпалер. Найбільшого поширення набули натяжні стелі, ідеальний вигляд, чистота і швидкість установки, їх відмінні якості. Пол бажано вибирати однорідний, темніше кольору стін.
Це додасть додаткову глибину вітальні 18 метрів. Для настилу найчастіше використовують ламінат і лінолеум, в силу їх практичності і дешевизни. Паркет з об'ємним малюнком не завжди доречний, особливо якщо обстановка кімнати цьому суперечить. Якщо ви готові до звершень, щоб створити в будинку комфорт і затишок, і не лякають тимчасові клопоти, вас неодмінно чекає ремонт. Як правильно розставити меблі в кімнаті 18 квадратів. Дизайнерська ідея меблювання вітальні 18 к містить основний варіант мінімалізм, тому інтер'єр такої кімнати відрізняється достатнім аскетизмом і утилітарністю. Меблі повинна бути гармонійною і пропорційною, тоді і її розстановка в залі стає логічною. Візуально розширити простір залу 18 м2 можна не тільки підбором колірної гами, але й правильною розстановкою грамотно підібраних меблів. Необхідний мінімум, щоб обставити кімнату, включає диван, крісла, журнальний столик, стелажі, телевізор. Центральну частину кімнати рекомендується залишати вільною. Тому всі меблі концентруються уздовж стін. Журнальний столик-трансформер дозволить переміщати його по простору вітальні і перетворювати в повноцінний стіл в разі необхідності. Використання площі по горизонталі і вертикалі дозволяє домогтися раціонального використання всього простору. На допомогу прийдуть повітряні стелажі замість громіздких стінок, задіяння всіляких ніж, дверних і віконних проріз. Про це і повинен подбати дизайнер кімнати 18 до початку процесу розстановки меблів, відмінності дизайну квадратної, прямокутної і зі складною геометрією кімнати. Якою б не була геометрія площі кімнати, треба пам'ятати, що вона має чіткі смислові зони організації відпочинку і роботи, прийому гостей. Відмінності будуть в підборі кольору, меблів, інтер'єрних деталей, зонування і освітлення. Хтось вважає квадрат оптимальним для планування кімнати, хтось бачить в прямокутнику більший потенціал для дизайнера. Розглянемо на фото реалізовані дизайнерські задумки віталень 1-8 з різними периметрами. Вибираємо стильове рішення вітальні. Закон дизайну наказує дотримуватися в плануванні інтер'єру кімнати одного стилістичного рішення. Для вітальні притаманні всі відомі стилі, близькі до мінімалізму. В обмежених просторах стиль бароко буде недоречний. А Прованс жене дизайнерську думку в неоднозначні рамки в умовах однокімнатної квартири. Мінімалізм розширює простір кімнати, може використовувати як дерево, так і пластик, щоб не піти в простоту, застосовують якісні оздоблювальні матеріали та меблі. А це не завжди дешево. Класичний стиль асоціюється зі стриманістю, бездоганним смаком і затишком. Він розташовує до світлих тонів, малий метраж змушує мінімізувати такі деталі інтер'єру, як диван і люстра. Лофт вважають більше брутальним стилем зі стіною під цеглу.
залізними стелажами, плюшевим диваном, неоднорідним за фактурою підлогою. Сімейний затишок може бути наданий кімнаті використанням фактурних штор, оформленням стін картинами і сімейними фотографіями, застосуванням дрібничок, приємними для очей. Хай-тек близький до мінімалізму в умовах обмеженого простору, відрізняється чітким проходженням колірного рішення, мінімум темного кольору, сучасними модульними меблями тільки в життєво необхідному варіанті. Шведський стиль простий і затишний. Такий ефект досягається натуральними матеріалами, теплими тонами, традиційними візерунками, великою кількістю домашнього текстилю та систем для зберігання речей. За допомогою аксесуарів інтер'єру надається неповторний вигляд під будь-який смак. Екостиль – це скоріше спосіб життя, не вимагає великих площ, відмовляється від штучних матеріалів, а якщо іноді і погоджується, то завжди імітує природні, перевагу віддає дереву, кераміці, бавовни, льону, каменю, оформлені присутні живі рослини, оформляємо гостинний зал. Оформлення завжди виграє від освітлення, у кімнаті багато світла не буває, використовують системи регулювання ступеня освітленості, зонування підсвічування, торшери в кутку кімнати розсовують простір. Точкові світильники також є додатковим регулятором освітленості. Метровий світильник на підлозі допоможе створити світлову пляму, яка вночі не завадить сплячому на ліжку, але створить настрій неспальному. Рука завжди спокійно дотягнеться до вимикача. На малій площі кімнати виграшніше виглядає невелика люстра в центрі залу, природне світло важливе для вітальні. Тому актуальні легкі штори з тонкої матерії. Це може бути органза, тюль, вуаль, які підбираються під колір стін, якщо є бажання акцентувати віконний отвір. Органічно виглядатимуть жалюзі або римські штори. Додаткової освітленості вітальні сприяють дзеркала, вони можуть бути столками шафи, елементами укосів, стелі і стін. Прозорий пластик і вітражі з підсвічуванням в розсувних перегородках додадуть відчуття додаткового світла в кімнаті. Рясне декорування не узгоджується з вітальнею 17 килими на стінах. Це минуле століття, замість них органічно виглядають невеликі картини і сімейні фотографії. Але все повинно бути в міру, деталі декору підбираються, виходячи з стилістичного рішення кімнати, телевізор, від якого є тенденція відмовлятися, легко замінить акваріум або камінна зона. Наводимо фото реальних проєктів різної складності, різноманітного дизайну в сучасних будинках і квартирах з історією. Кімната вітальня – це і сімейні посиденьки, І місце зустрічі з друзями, і простір для роботи. Тут проходить основний час, проведений в квартирі. Такий зал є своєрідною візитною карткою сім'ї. Вона в першу чергу вирішує, якою буде кімната, дизайнерські прийоми покликані їм в цьому допомогти, домогтися максимального ефекту від задуманого, а ми постаралися наочно показати реалізовані концепції дизайну і наостанок дизайн вітальні 18 в короткому відеогляді, де представлені варіанти оформлення кімнат під вітальні.